Центр Рівного завмер. На головному майдані міста прощаються із загиблим захисником. Віктор Кузнюк – рівнянин. Спочатку навчався у школі номер двадцять три, згодом у школі номер дев'ятнадцять, а після – в вищому професійному училищі номер один, де здобув фах водія та слюсаря з ремонту автомобільної техніки.
Витя ріс у мене на очах, він мій хрещеник, племінник. Був дуже добрим у дитинстві, спокійний хлопчик. Разом гуляли з нашими дітьми. Він завжди був у селі, дуже любив село, дуже поважав батьків, бабусю з дідусем.
Тривалий час Віктор працював на ПРАТ «Рівне Азот» на різних посадах. Під час роботи там закінчив Дніпродзержинський хіміко-технологічний технікум, отримав спеціальність хіміка-технолога. Згодом залишив підприємство і зайнявся ремонтом автомобілів.
Такий надійний він був, дуже такий товариський, дуже любив свого сина. Він дуже ним гордився.
На початку повномасштабної війни Віктор не підлягав мобілізації за станом здоров'я, проте він добровільно прийшов до центру комплектування з бажанням служити. двадцять другого червня двадцять другого року його призвали до лав Збройних сил України. Був водієм-заправником.
Поначалу працював, е, їздив на бензовозі. От, і наскільки я знаю, ми далі був штурм, штурмовики, по-моєму, його відправили. Да. Він дуже мало розказував за службу, якщо чесно, він мало розказував.
За все добре.
Він, да, мало про це ділився, не хотів.
Він виконував бойові завдання на Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Сумщині та навіть у прикордонних районах Курської області. За час служби отримав дві контузії та поранення. У червні двадцять четвертого року його зарахували до резерву. Однак у травні двадцять п'ятого він знову повернувся до навчань на полігоні, попри проблеми зі здоров'ям та сильні головні болі.
Він дуже був спокійний, це дуже спокійна людина. Я, я багато людей тако знаю воєнних, то це дуже спокійна людина була. Взагалі він йому нічого не. Ну, таке от, не знаю, що. Дуже добрий був. Це от добряк. Це людина дуже добра. Бо він мог віддати, ну, дуже добра людина була.
На жаль, вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у Рівненській обласній клінічній лікарні Віктор Кузнюк помер. Поховали героя на Алеї Слави кладовище Нове. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.